Те, що російські військові обстрілюють цивільні об'єкти, ні для кого не секрет та не таємниця. На жаль, ми це вже бачили багато разів. Та нещодавній масовий обстріл енергетичної інфраструктури України, який залишив без світла одразу декілька областей та сотні тисяч людей, ставить перед нами питання: а якщо це лише початок та агресор буде бити по всім об'єктам, які дають українцям світло, газ та воду? Те, що знищено, буде відремонтоване нашими спеціалістами. Вони вже демонстрували, як швидко можуть повертати в оселі нормальне життя. Але, ймовірно, такі удари триватимуть. Знаючи підступність ворога, повторення варто очікувати в найбільш складні з погодної точки зору часи. Сьогодні розберемо, чи має шанси російська армія занурити нас у темряву та позбавити світла надовго. І як діяти, якщо це станеться. Поїхали! Атака відбулась на системно важливі об'єкти, серед яких друга за потужністю Харківська ТЕЦ-5, Зміївська ТЕЦ та підстанції високої напруги. Через це, власне, і пропала електрика та вода, бо робота генеруючих потужностей забезпечує не лише наявність світла, але й прямо впливає на подачу води, оскільки насоси працюють від електрики. Тому зазвичай, коли вона зникає, через якийсь час зникає і вода. Та вже через 40 хвилин після атак світло почало повертатись в оселі українців, а за словами міністра енергетики Германа Галущенка, основні лінії були відновлені вже за 4,5 години. Швидко. Та такі удари, на жаль, не рідкість. Про прицільну руйнацію енергетичних об'єктів говорили ще в березні. Окупанти били по атомних, нафтопереробних, енергогенеруючих, вугледобувних, розподільчих та комунальних об'єктах інфраструктури. Також відомо про значні руйнування теплоелектроцентралі в Охтирці та Кременчуці. Були пошкоджені 4 ТЕЦ на Дніпропетровщині, Донеччині, Харківщині та в Чернігові. Загалом сотні об'єктів. В Україні у виробництві електроенергії задіяні ТЕЦ, ТЕС, АЕС, ГЕС та альтернативна енергетика, які працюють від сонця або вітру. Точно невідомо, скільки саме знищено. Була інформація у червні ось про такі витрати, але невідомі реальні обсяги в умовах війни. Бо ця інформація є чутливо важливою та ворог не має знати про стан речей. Взагалі, ось таких ТЕЦ, по яким вдарили росіяни, в нас до Великої війни було 14 штук, а загальна кількість енергоблоків 87. Також варто розуміти, що всю ТЕЦ одним ракетним ударом не знищити. Можна пошкодити декілька енергоблоків, але й ті можна відновити. Говорячи про знищені підстанції, через які, власне, і йде електрика людям, їх набагато більше, ніж самих ТЕЦок, всі їх точно не знищити і їх легше відновлювати. А ще є ТЕС, атомні електростанції, які, як на мене, надійно захищені системами ПВО. Наші повітряні війська з кожним місяцем війни стають кращими та збільшують відсоток збитих ракет. Так ми самі створюємо наш залізний купол.
Одним словом, із генерацією потужностей зараз проблем немає. Настільки, що через зниження споживання ми експортуємо нашу електроенергію в Європу та отримуємо непогані гроші. Вугілля також достатньо. Уряд навіть розглядає питання про часткове відновлення експорту цього палива. Ситуація не критична. А навіть якщо щось і трапиться, оскільки тепер ми разом із Європою, то вони можуть поділитись з нами своєю електрикою. Питання лише в тому, щоб наші енергетики швидко могли відновлювати підстанції, щоб вона йшла до людей. На жаль, повністю убезпечити себе від терористичних атак ворога дуже складно і, можливо, нам всім доведеться сидіти без благ цивілізації якийсь час. Тому потрібно зробити мінімальні запаси на випадок відсутності газу, електроенергії та централізованого опалення. От що пропонують експерти. Купити мінімум 10 пачок сухого спирту за поточними цінами – це 300-400 гривень. Це паливо у звичайних умовах використовується для швидкого розпалення багать, камінів та мангалів. А у нових українських реаліях він може бути засобом підігріву та швидкого приготування їжі. Його легко запалити сірником і горить він без диму та запаху. Також треба придбати великий ліхтар з потужним акумулятором. Коштує він десь 800 гривень, а його заряду вистачає на 6-8 годин, і не забуваємо про сірники та свічки. І наостанок треба придбати портативну газову плиту за 1000 гривень та газові балони по 100 гривень за кожний. На одному балоні можна двічі на день приготувати їжу. Це, так би мовити, база. Якщо є фінансові можливості, ще можна придбати біокамін на етанолі для опалення. Він коштує близько 10 тисяч гривень. Також необхідно подбати про резервуари для збереження води, зокрема технічної, на кілька відер. Ці поради допоможуть у разі відсутності світла, газу та опалення протягом короткого часу. Тому залишається сподіватися на героїзм українських енергетиків та швидке відновлення комунікацій. Також можна покращити свою квартиру, щоб вона краще зберігала тепло. По-перше, переконайтесь у відсутності щілин у віконних рамах. Якщо вони є, то або встановіть сучасні склопакети, або обробіть скло силіконовим герметиком та вкладіть ущільнювач у рами. Переконайтесь у відсутності щілин у місцях кріплення підвіконня. Якщо вони є, заповніть їх монтажною піною. Наклейте на скло вікон плівку, що зберігає тепло. Є найекономніший варіант – це пакувальна плівка, це така, що з пухирцями. Також можна встановити тепловідбивний екран на стіни за батареями. Більш економний варіант – відбивач з алюмінієвої фольги та аркуша пакувального картону. Переконайтесь у відсутності щілин між полотном дверей і дверними коробками. Якщо вони є, наклейте ущільнювач за периметром дверних коробок. Якщо маєте стіну, яка промерзає взимку, ізолюйте її пінопластироловими листами, зашитими гіпсокартоном, корковою настінною плиткою або корковими шпалерами.
Ретельно герметизуйте шви і стики. Встановіть подвійні двері на вході в квартиру або оббийте двері дермантином, ізолювавши полотно ізолоном, скловатою або поролоном. Навіть якщо ви не полюбляєте килимові покриття, застеліть ними підлогу хоча б у кімнатах, де проводитиме найбільше часу взимку. Узимку температура в квартирах українців буде суттєво нижчою, ніж зазвичай. Про плюс 22-24 градуси варто забути. За словами міністра розвитку громад і територій Олексія Чернишова, стандартна температура в оселях становитиме плюс 18, плюс 20 градусів і не буде опускатись нижче 16 градусів. Економія енергоресурсів. Найлегший вибір – купівля електричних конвекторів. Якщо грошей на дорогий конвектор не вистачає, сміливо купуйте дешевий тепловентилятор, навіть з нагрівальним елементом відкритого типу. Однак перед використанням таких приладів необхідно порадитись з енергетиками та представниками ДСНС, оскільки одночасне увімкнення потужних електроприладів може призвести до пожежі та руйнування енергомережі будинку. У посиланні залишу подробиці, як все правильно зробити. Центральна влада працює та готується, закачує газ, відпрацьовує термінове повернення роботи генерації. Місцева влада на випадок відсутності газу чи електрики готує резервні запаси палива та генератори, тому деякий час критична інфраструктура зможе функціонувати автономно. У цьому випадку насамперед йдеться про забезпечення теплом і світлом лікарень, дитсадків та шкіл. Тож поки влада радить готуватись до найважчого опалювального сезону самостійно. Як ми переживемо цю зиму, залежить від кожного з нас. Готуватись до холодів варто вже зараз, попереджають у Мінрегіоні. І це правда, багато що залежить від нас самих, багато у чому це наша відповідальність за самих себе. Це все, що я хотів розповісти з цієї теми. Підписуйтесь на YouTube канал «Економічної правди», ставте лайки, пишіть коментарі, залишайтесь з нами.